Собі читати. Ну, це. Потім так я назбиралася енергії і йду чи знімати відео, чи кудись там їду, чи ще щось. Ну, тобто, це мої норми. Все. Отак от. <laughs> Ну, все. От. Так, відповідно, ви так і будете проговорювати ці всі нюанси зі своїм внутрішнім критиком, його коригувати. Тому що одна справа, коли нам щось в дитинстві казали батьки, не роби цього, бо це шкідливо, бо це мене позорить. А інша справа, коли вже ми дорослі, і ми маємо трішки думати своєю головою. Прислухатися, звичайно, до батьків, до ключових дорослих. Просто останнє слово вже має бути за нами, а не за тим, що десь там нам хтось колись там казав, що ось так уже робити не можна. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої запитання, коментарі, можете записатися до мене на консультацію.